Ми з нею свідомі усюди, усе в ній, що треба нам є. А хто свою мову забуде, той серце забуде своє. Вона, як зоря пурпурова, що сяє з небесних висот, і там, де звучить рідна мова, живе український народ. Здоровенькі були, як кажуть у нас в Україні. Вітаю вас, діти! Я не випадково почала наше заняття з вірша Володимира Сосюри «Рідна мова», тому що в ньому звучить мова нашого рідного народу, мова, якою розмовляємо ти і я. У кожній країні є своя рідна мова. В Англії англійська, в Німеччині німецька, в Польщі польська. І кожна людина любить і шанує свою мову. Ось послухайте прислів'я. Рідна мова дорога людині, як саме життя. Правильно сказано, як можна жити на рідній землі і не знати рідну мову, не любити її. Це все одне, що не любити свою країну, свою матір. В рідній мові ми чуємо лагідний, теплий голос матусеньки, яким вона будить нас уранці. Ну хіба ще хтось вміє промовляти такі слова, як наші українські матусі? Адже цілий світ визначає, що українська мова чудова, мелодійна, багата. Давайте послухаємо українську народну пісню «Котику сіренький», колискову.
Біленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя буде спати, котку воркотати, ой на котка воркота.
Нашу мову ще іноді називають співучою, неповторною. Один тільки Щедрик Леонтовича змушує нас у цьому одразу ж переконатися, особливо коли чуєш його напередодні великих різдвяних свят. Давайте послухаємо нашого Щедрика. Українську мову недарма називають солов'їною, тому що вона дійсно як спів цієї тендітної пташечки. Цей спів лється дзвінко і ніжно, нібито немає в ньому ні початку, ні кінця. Давайте послухаємо спів цієї пташки. А тепер будемо грати. Давайте пограємо у гру «Добери словечко». Підказкою для цієї гри вам стануть картинки, які допоможуть дати відповідь на мої питання. Мова яка? І так, гра починається. Мова яка? Багата, барвінкова, писемна, державна, дзвінка, казкова, калинова, крилата, мудра, рідна.
Солов'їна, співуча, чарівна. Молодці, діти! Я думаю, що ви всі зрозуміли, що найбільше багатство народу – це його мова. Наша мова гнучка, мелодійна, розкішна і дуже потрібна нам. Без мови нема народу, а тому, щоб нашому роду не було переводу, ми повинні шанувати, берегти нашу мову, розвивати і передавати її наступним поколінням.